Як зробити день свого весілля таким, щоб він запам'ятався на усе життя і примусити говорити про нього усе місто? Один із варіантів – запросити десяток байкерів з усієї України. Саме цим шляхом пішли Леся Тимчук та В'ячеслав Болінський, які вирішили поєднати свої долі. Весілля саме по собі є дійством видовищним, тим паче, коли у святковому кортежі замість звичних машин за молодою їдуть круті мотоцикли. Тут на подвір'ї теж багатолюдно. Ревіння мотоциклів привернуло увагу сусідів. Нічого собі, шепочуться вони між собою, розглядаючи залізних коней та незвичне вбрання їхніх господарів. Доки наречений пішов за молодою, байкери переговорюються і діляться враженнями. Охоче розповідають про свої мотоцикли. Чим краще виглядає байк, тим більше поважають його власника. А ті різними способами намагаються удосконалити свої мотоцикли. Павло з Хмельницького у житті весільний оператор, а за станом душі – байкер. З нареченим познайомився на шляху до байкерського зльоту.
Я этого человека знаю буквально, может быть, три или четыре раза виделись на собраниях байкеров. Вот. И один раз я ему помог на, на дороге, он поломался, я ему приехал за сто километров, помог ему в поломке этой. Вот. И мы так сдружились. И вот он меня пригласил как бы отплатить э, помощью, пригласил на свадьбу. А я давно на свадьбах не был. И вот э, почему бы и нет. И плюс тут еще неподалеку проходит тоже мероприятие байкерское. И я планирую как бы и здесь побывать, и там отметиться, и вернуться обратно. То есть э, поколесить по, по Украине немножко.
Решил покататься, тут узнал, что у товарища свадьба. И прилетел сюда на, ну, короче, на мотоцикле. Товарищу да всего желаю. Всего-всего, чего только можно пожелать. Все, что он захочет, пускай это сбудется. А у байкера это сбывается.
Любов до шкіряного одягу, бандан, металу та відчуття під собою потужного двигуна виникає з різних причин. Інна була звичайною дівчиною, доки не вийшла заміж за Олексія, найбільшим захопленням якого був мотоцикл. Тепер подружжя їздить на ньому удвох. Подібного бажають і молодятам.
Но Славу знаем уже где-то больше двух лет. В принципе, не так много, наверное, как остальные ребята. Но за это время вот узнали его как хорошего товарища. Вот, э, то есть, действительно молодец, классный парень. Вот, и невеста тоже, Леська просто молодец. И они друг другу очень подходят. Мы рады, что это происходит в такой обстановке. То есть это часть их жизни, это их душа. Знаете, как говорят, четыре колеса возят тело, два колеса возят душу.
М, Счастья им, здоровья и любви в семье.
Викуплену наречену виводять із батьківського дому, осипають зерном та монетами, щоб водились. На черзі дорога до будинку урочистих подій і щасливого сімейного життя.